Сьогодні колектив школярів поповнюється 63 першокласниками. Цікаво, які вони, про що мріють. Візьмемо в них святкове інтерв'ю. Запрошуємо любих першокласників до мікрофону. Скажіть, будь ласка, любі першокласники, чи подобається вам свято першого дзвоника? Чи чекали ви його?
Ой, веселе свято в нас, я йду у перший клас, в мене квіти у руках, в мене радість на плечах, небо чисте, голубе, гарно так навколо. Ось як шукала я тебе, щоб іти до школи. Здравствуй, школо! Чекають уроки і веселі перерви на нас. Ми до знань робимо перші кроки, йдемо в перший клас.
А як ви, юні друзі, будете навчатися? Які оцінки отримувати?
Треба бути школяру мудрим неодмінно, і навчатись треба нам тільки на відмінно. Будем гарно ми навчатись, хоча справа нелегка, тільки шкода нам прощати з іграшками день садка. Будем палочки писати та ще й рахувати, і читати, і писати, щоб розумними стати.
А що ви хочете сказати першій вчительці?
Нашій першій вчительці хочемо сказати, ми ваш добрий настрій не будемо псувати.
Дякуємо за інтерв'ю.
Я беру ваші руки, діти маленькі, щиро, бережно й ніжно долоні свої. Поведу через казку, не бійтесь, рідненькі, у незвідані далі й далекі далі.
Будем разом усюди ми там мандрувати, перешкоди долати ми будем щодень. Я навчу вас мислити і рахувати, і читати, писати, співати пісень. Станем друзями всіми на довгі роки. Ви полюбите школу і клас свій затишний, і щоранку йтимете сюди залюбки. Дорогі і милі, мої першачки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Зошити в портфель я покладу, бантики поправлю до ладу. Хлопчики, дівчата, перший раз радісно йдуть у перший клас. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник, в літніх травах відчуття веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь, хай усі нові знання вона приносить. Усмішки, і квіти і пісні, в школі наші линуть голосні. Скоро всіх веселий наш дзвінок, радісно покличе на урок. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник, в літніх травах відчуття веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь, хай усі нові знання вона приносить. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вчителька у світлий клас зайде, до країни знань нас поведе. Обіцяємо добре вчитись ми, України дочки і сини. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник, в літніх травах відчуття веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь, хай усі нові знання вона приносить. Перший дзвоник, перший дзвоник, перший дзвоник, в літніх травах відчуття веселий коник. Світлі класи нас покличе щедра осінь, хай усі нові знання вона приносить.